Лишився вдома. Поспалювавши всі листи, він узяв молоток, цвяхи і позабивав дошками усі щілини навколо дверей. Тепер ніхто не міг би вийти на вулицю. Працюючи, він щось собі мугикав, здригаючись від найменшого шереху. У суботу все пішло шкереберть. До будинку потрапило два десятки листів для Гаррі, заховані всередині кожного з двох десятків яєць, що їх через вікно до вітальні передав тітці Петунії вкрай розгублений молочар. Коли дядько Вернон розлючено дзвонив на пошту і в молочарню, намагаючись знайти кого-небудь, кому можна поскаржитися, тітка Петунія покришила листи кухонним міксером. «Кому це так прикипіло поспілкуватися з тобою?» – вражено дивився на Гаррі Дадлі. У неділю вранці Вернон сів снідати і, попри втомлений, ба навіть хворобливий вигляд, видавався щасливим. У неділю немає